За гривню п'ятдесят я зможу добратись до центру міста або туди, куди мені потрібно. А чи мають працівники Т Т У можливість так само вільно кататись на трамваях і тролейбусах? І як цю проблему вирішує влада? Далі у сюжеті.
А нам що робити до вересня місяця? Буде вже в нас п'ять місяців заборгованості. Ви прекрасно знали і ще з весни, що в нас така заборгованість.
На конференції колективу Житомирського Т Т У від представників влади міста, області та депутатів Верховної Ради України працівники підприємства вимагали виплатити заробітну плату, адже заборгованість людям вже становить понад п'ять мільйонів гривень. Крім того, від влади вимагали створити умови для стабільної роботи підприємства, забрати автобусні маршрути із центральних вулиць міста, регулярно та у повному обсязі сплачувати субвенції із держбюджету та урегулювати законодавче поле у сфері діяльності комунального транспорту.
Уже час підняти у Верховній Раді питання про перегляд категорій пільговиків, виключивши з переліку категорії за професійною ознакою. Тобто це прокурори, судді, слідчі, працівники міліції, С Б У, Департамент з виконання покарань, внутрішніх військ, депутати місцевих рад, прикордонники тощо. Тобто люди, які отримують достатньо пристойну заробітну плату.
Народні депутати України Геннадій Зубко та Василь Самойленко підтримали працівників Т Т У. Парламентарі мають свої думки з приводу причин виникнення кризи на підприємстві та шляхи їх вирішення.
А це лист прокуратури, підписаний обласним прокурором, про те, що на сьогоднішній день п'ять тролейбусних маршрутів дублюються вісімнадцятью автобусними перевізниками. Скажіть, будь ласка, хто встановлює порядок перевезень в місті Житомирі? Міська влада. І я вам скажу, що при такій умові не один перевізник, який нормає, вважає себе нормальним, не прийде в місто Житомир.
Я сьогодні не хочу звинувачувати міську владу, не хочу звинувачувати обласну владу. Те, що вони можуть, на мій погляд, вони те роблять. І не можна сьогодні так звинувачувати. Ну, я не кажу, що повністю віддаються, це не так, але сьогодні звинувачувати і називати, скажімо, що це злочинці, їхнє місце на помойки і так далі. Так не можна, шановні товариші. Я тут стану чуть-чуть на їхній захист.
За словами посадовців, із кризи підприємство можна вивести, лише здійснивши комплекс заходів, які стосуються не лише фінансових вливань.
Якщо ви сьогодні випускаєте шістдесят тролейбусів, вона сьогодні випускає сімдесят два ровно, у них працівників п'ятсот, а вас сімсот і більше. Скажіть, ваше завдання дев'яносто мінімум повинно бути, іначе просто цей колектив розпадеться. Він шістдесят тролейбусів вас не прогодують, і ніяка субвенція вам не дасть цього.
Від посадовців люди вимагали конкретних дій для вирішення проблем підприємства та виплати заробітної плати. Про заходи, які приймає міська рада Житомира, щоб вирішити проблему, розповів міський голова Володимир Дибой, який підсумував виступи посадовців.
І я вам зараз даю інформацію, що вісім і дев'ять десятих мільйонів, тобто вісім мільйонів дев'ятсот тисяч, виділить для вас субвенцію з державного бюджету перерозподілу відповідно рішенням, розпорядженням голови адміністрації. Більше того, я зараз звертаюсь до депутатів міської ради, які присутні в залі, для того, щоб ми на сесії розглянули питання. Ми бачимо, що за недофінансування казначейства у нас залишаться кошти по програмам. У нас сьогодні, на жаль, не фінансуються всі ті ремонти казначейством. Тому ми мільйон сто тисяч плануємо додатково виділити з міського бюджету. Таким чином ми закриємо питання повністю поточного року.